Доброго дня, шановні журналісти. Справа, з якою ми до вас звернулися, доволі неординарна. Дуже багато спекуляцій проводиться на тему приватизації чи не приватизації Укрспирту. Якщо ви пам'ятаєте, недавно, коли хотіли деякі підприємства приватизувати, стояло питання приватизації Укрспирту, і навіть була заблокована трибуна. До мене в січні місяці, вірніше до нас, до міжфракційного об'єднання «Львівщина», звернулися представники львівських спиртових заводів з питанням допомогти в розблокуванні роботи спиртових заводів. На цей час ми звернулись до керівника, виконуючого обов'язки керівника Укрспирту пана Іванюка. Маючи з ним зустріч, він нам пообіцяв зустріч з губернатором Львівщини. Ми зустрілись, напрацювали дорожню карту. Після цього почав рухатися певний процес. Український спирт потрапив на міжнародні ринки. Ціна на нього збільшилась, відповідно, зменшилась, відповідно, збільшилась конкурентоспроможність. І який був, тобто процес пішов по цілій Україні. І який був мій подив, коли в понеділок задзвонили представники трудових колективів спиртової галузі, знов же з проханням допомоги. О 10-й годині в понеділок було пікетовано Міністерство аграрної політики. Пікетуючих було порядка 500-600 чоловік. І була одна вимога – справедливого конкурсу на заміщення вакансії керівника Укрспирту. Як виявилося, у фінал конкурсу ввійшло дві особи з кримінальним минулим. Під'їхавши з моїми колегами, з народними депутатами України в міністерство, міністра ми, звичайно, на своєму робочому місці не знайшли, був замміністра, який після певних хамських висловів на адресу пікетуючих все-таки вийшов до них і внятного мало що пояснив. Ми домовились, що ввечері на фракції ми озвучимо позицію трудового, на фракції Блоку Петра Порошенка ми озвучимо позицію трудового колективу.
О 17:00 на фракцію «Блоку Петра Порошенка» прийшов Арсеній Петрович Яценюк, де йому було озвучено результати конкурсу на заміщення посади керівника Укрспирту. Я надав звернення, яке було на нас, на народних депутатів, а також резюме і підтверджуючі факти на двох претендентів з кримінальним минулим. На мій погляд, що якщо так далі справа піде, то скоро в нас на державні підприємства будуть шукати людей по зонах. Я вам зачитаю біографію одного з цих претендентів, а мій колега зачитає іншого. Перший кандидат на посаду Далебожак Анатолій Миронович. Працюючи на посадах Підгайчицького, пізніше Залучанського спиртових заводів, кредиторська заборгованість Залучанського спиртового заводу в період з 01.01.2007 року по 01.04.2009 року зросла на 55%, а дебіторська майже на 90%. Відповідно до інформації Франківського ОДОСПП, у порівняно з економічними показниками інших спиртових заводів, схожих за об'ємами виробництва спирту, видно, що тільки за останній рік Далебожик штучно зменшив прибуток заводу на суму близько 8 мільйонів гривень. У червні 2010 року цю ж особу було звільнено з займаної посади, відносно нього було порушено кримінальну справу. З метою уникнення відповідальності він переховувався від слідчих органів, в результаті чого був оголошений в розшук. Через певний час він був затриманий в Одесі і взятий під варту. У 2011 році дана особа була засуджена за однією з статей Кримінального кодексу України, але на підставі пункту 4 статті 6 у зв'язку з актом амністії звільнений від відповідальності. Також на підставі матеріалів перевірки Залучанського спиртового заводу 15 квітня 2009 року слідчим ще одна кримінальна справа була порушена. Далебожик займав посаду заступника директора, зайняв посаду на сьогоднішній день, щоб ви собі розуміли, наказом міністра, зайняв посаду заступника директора ДП «Укрспирт». Кричущим фактом є скерована нам інформація, відповідно до якої, згідно наказу, підписаного Далебожиком на МПД Львівської області направлені представники російського товариства Premier Distribution Company кошт для ознайомлення з роботою підприємства. Щоб ви собі зрозуміли, я вам скажу, що на 5 найуспішніших спиртових заводів були направлені представники російської компанії, яка має юридичну адресу місто Москва, на що є юридична довідка. Тобто пан Далебожик під час військових дій фактично з агресором, з Російською Федерацією, надає доступ представникам країни-агресора до комерційної таємниці. В зв'язку з тим ми направляємо на ім'я подання на ім'я Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, прем'єр-міністра, депутатське звернення з вимогою провести комплексну перевірку Міністерства аграрної політики. Друге. Провести перевірку і дати правову оцінку діянням пана Далебожика. Третє. Звільнити пана Далебожика з займаної посади, а також розглянути можливість звільнення міністра АПК, оскільки він несе пряму відповідальність з займаної посади. Я би ще хотів, щоб мій колега Андрій Шинькович доповнив мене і розповів про другу особу, фігуранту от, власне, цього скандалу.
Да, насправді конкурс відбувається дуже дивно. Ми в першу чергу занепокоєні тим, що нормальних кандидатів, за якими немає тих кримінальних справ, про які сказав мій колега, немає кримінальних справ взагалі, люди, які мають досвід роботи в спиртовій галузі. І ви знаєте, саме страшне, що це державне підприємство, яке сьогодні вже розглядають як об'єкт для приватизації. Ми в черговий раз не втомлюємося закликати виконавчу владу і уряд. В першу чергу державні підприємства мають приносити прибутки в державний бюджет. Спиртова галузь – це галузь прибуткова. І ось друга кандидат, яка так само пройшла вже один етап конкурсу, тоді, коли відсіяли порядних людей. Вона пройшла. Що це за людина? Прізвище її Ніна Гаркава. В 2005-2006 році вона очолювала Сумську облдержадміністрацію. Потім була звільнена з посади за віком. Подальші роки 64-річна пенсіонерка Гаркава провела, працюючи в спиртовій галузі. Що ж вона напрацювала? Цифри говорять самі за себе. Тобто цифри збитків, які вона принесла державі. Збитки державному підприємству на суму 30 мільйонів при здійсненні придбання зерна сої в листопаді-грудні Яке документовано не було підтверджено у списку порушень, виявленої перевіркою, незаконне звільнення працівників підприємства, що спричинило шкоду у розмірі 61 тисячі, таємниче списання грошових коштів на суму 582 тисячі на рахунок приватної фірми ТОВ «Стан». І цей список дуже великий. Тобто людина, працюючи в спиртовій галузі, встигла так в лапках напрацювати, що сьогодні вона стала одним із двох претендентів на посаду керівника державного підприємства. Ми висловлюємо міністру аграрної політики своє обурення. Ми впевнені, що він або не в курсі, і ті, хто навколо нього займаються цією злочинною діяльністю, призначенням злочинців на державні посади, ми переконані, що йому треба глибше розібратися в своєму оточенні. І ми сподіваємося, що він не залучений до того, що відбувається в аграрному секторі. Ще раз кажу, злочинців хочуть призначати на керівників державних підприємств. Наше категорично проти, і ми цю справу будемо пильнувати щодня до того моменту, поки порядна і чесна людина не прийде на посаду державного підприємства. І галузь потрібно зберігати, а не приватизовувати прибуткові, найкращі підприємства приватизовувати. Нехай виставляють на приватизацію ті підприємства, які збиткові, нехай шукають інвесторів в ті підприємства, які потрібно розвивати, а не в першу чергу 7 найбільш продуктивних, найбільш прибуткових державних підприємств виставляти на приватизацію. Тим більше тим підприємствам, які сьогодні фінансують державу, яка фактично воює з Україною. Ми проти.
На завершення ще хочу сказати, що Арсеній Петрович Яценюк пообіцяв, що конкурс зупинено. В подальшому відбудеться новий конкурс за участю інших членів і за участю інших членів конкурсної комісії. Дякую.